Hi guys! Сьогодні, 22 березня 2023 року, я звертаюся до вас з неймовірною новиною. Сьогодні уряд Канади продовжив програму CUAET для всіх українців. Посилання на офіційне джерело я, як завжди, залишу під відео. Оскільки Росія продовжує війну, уряд Канади вирішив далі долучатися до долі українців та приймати в себе тих, хто біжить від російської агресії. Також уряд наголосив, що буде і далі співпрацювати з провінційними, територіальними та муніципальними партнерами і допомагати українцям далі. Сьогодні у столиці Канади Оттаві Шон Фрайзер оголосив, що уряд Канади продовжує програму CUAET. Розберемо, до якої дати продовжують CUAET, до якої дати можна в'їхати та що залишиться з привілегій по CUAET. Українці та члени їх родини можуть до 15 липня 2023 року безкоштовно подаватися та отримати візу CUAET. Будь-хто, хто має візу CUAET, має право в'їхати до Канади до 31 березня 2024 року. Ці українці, які зараз перебувають у Канаді та мають візу CUAET, можуть змінити свій статус або продовжити свій статус до 31 березня 2024 року. Також Шон Фрейзер наголосив, що всі ці пільги, які містять в собі програму CUAET, буде подовжено для всіх українців. Тобто українці можуть розраховувати на безкоштовне двохнедільне житло в Канаді по приїзду. Також на федеральні виплати – це 3 тисячі на дорослу людину та 1,5 тисячі на дитину. Медична страховка, курси, будь-все, що є на сьогодні в CUAET, буде подовжено для вас, мої любі українці. Шон Фрайзер відповів на ряд питань і на питання, чому ж Канада продляє програму цю тільки до 15 липня 2023 року. Також він сказав, що буде слідкувати за ситуацією в Україні. Якщо війна буде ще тривати, тоді програму буде ще подовжувати та подовжувати. Але я надію, що війна в Україні закінчиться якомога скоріше, тому що в мене є друзі в ЗСУ, тому що в мене є друзі, які на цей час живуть в Україні, і, на жаль, на превеликий жаль, частина моєї родини живе на окупованій території. Тому для мене питання миру в Україні стоїть на першій позиції, і я просто дуже бажаю, щоб ця війна закінчилась якомога скоріше. Тут же я вам трішки зачитаю. Після 15 липня 2023 року українці, які бажають приїхати до Канади з-за кордону, все ще можуть подати заявку на отримання візи або дозвілу на роботу чи навчання через інші існуючі програми тимчасового проживання, але вони підлягатимуть оплаті та стандартним вимогам.
Чорним по білому написано, тут я вставлю рядок, щоб мене не хейтили, що я там видумала якусь інформацію. Розширений статус відвідувача, Visitor Visa, роботи, Worker Visa, навчання, студентська віза, які пропонує CUAET разом із послугами поселення, такими як ідентифікація навичок і мовне навчання, можуть допомогти кандидатам, які бажають перейти на постійне місце проживання, тобто Permanent Residence, за допомогою існуючих програм Канади з питань імміграції, громадянства та біженства. Що це означає? Це означає, що ми з вами можемо подаватися на статус PR по візі CUAET. Можливо, для нас буде розроблена якась програма. Можливо, для нас будуть існувати якісь деякі поблажки. І ми з вами зможемо податися на Permanent Residence, а згодом і отримати довгоочікуваний паспорт Канади. Також я хочу процитувати Шона Фрайзера, міністра імміграції, біженців та громадянства. Ми, як і раніше, віддані допомозі тим, хто тікає від незаконного та невиправданого вторгнення Росії в Україну. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб надати українцям тимчасовий безпечний притулок і життєво важливі послуги на підтримку, необхідні для процвітання в громадах по всій Канаді. Канада продовжуватиме підтримувати народ України, включаючи тих, хто був змушений тікати від безглуздого вторгнення Росії. А це для мене просто бальзам на душу, тому що Канада і далі планує поставляти зброю в Україну, допомагати грошима, відстоювати права України та всіх українців та, звісно, приймати до себе українців, які тікають від війни. Ось на такій от позитивній ноті я завершу свій випуск, тому що випуск просто бомбезний. Поставте, будь ласка, мені лайк, напишіть 5-6 слів для підтримання мого каналу та підпишіться на мене. Буду дуже вам вдячна. Bye, guys! До нових новин!